Доброго дня, шановні колеги виноградарі. Підскажіть, будь ласка, що це за сорт? Дали колись саджанець, самі не знають. Ну, грозді просто супер. Ягода набита плотно. Має такий, ну, дуже смачна ягода. Такий трошки темніше кремового щось. Такий колір якийсь. Можливо, хтось знає, в когось є. Ну, прям такі тяжкенькі гроздочки. Відпало. О, там уже не підніму, дуже тяжка гроздь. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі.